Розпаковка! Вчора замовила, а сьогодні вона вже прийшла. Ви де-небудь бачили таку швидкість? Це моє перше замовлення з магазину KRKR. Ви тільки подивіться, яка мила упаковочка, дуже гарненька качечка. Усі мої подружки радять тільки його. Цікаво, що там? Магазинчик KRKR є офіційним представником брендів доглядової косметики, тож можна сміливо замовляти і не боятися, що вам приїде якась підробка. Давайте вже розпаковувати. З цією спекою в мене шкіра обличчя стала така зневоднена, настільки пересохла, що я вирішила замовити масочку від Arosel. А якщо точніше, тут набір таких милих стікерів. Дівчата, мені дуже подобається, коли таке обслуговування, тому що в таких деталях проявляється турбота про клієнта. Мене це дуже тішить, я таке люблю. Точніше, це не просто масочка, а маска-плівка з ліфтинг-ефектом, яка зволожує, насичає, підтягує вашу шкіру обличчя. Подивіться на цю дівочу ніжну упаковочку. Ця красунечка обіцяє зволоження і заспокоєння, а склад у неї, дівчата, дуже крутий. Плюс цієї масочки в тому, що її можна наносити або на 20-30 хвилин, або на всю ніч для кращої абсорбації усіх доглядових засобів, які ми нанесли перед нею. На ранок у нас буде блискуч, зволожена, неймовірно сяюча шкіра. Я вже в передочікуванні. Сьогодні тільки розпаковочка, а потім покажу вам, як вона працює на ділі. Дуже ніжний такий лавандовий колір в неї. Вона обіцяє інтенсивне зволоження, прибирає почервоніння і навіть звужує пори. Це не маска, а якийсь рятівник. В неї така йогуртова густа текстура, що я готова вже зараз йти змивати косметику і тестувати її. Дякую магазину KRKR за космічну швидку доставку і естетичне задоволення. Ці приємності роблять мій день і просто підвищують одразу настрій. Посилання на цей чудо-магазинчик залишу в описі.